П В Х поручні для перил, їх переваги та спосіб монтажу. Поручні виготовлені з полівінилхлориду. Цей матеріал стійкий до перепаду температур та деформацій. Поручні з П В Х встановлюють в медичних та адміністративних будівлях, але найчастіше їх встановлюють в під'їздах житлових будинків. Основні переваги таких поручнів – це легкий монтаж та простий догляд за ними. Щоб змонтувати поручень на перило, необхідно мати лише промисловий фен. Нагріваємо поручень до температури вісімдесят-дев'яносто градусів, щоб він став пластичним. Далі одягаємо його на перило і чекаємо, щоб він охолов та зафіксувався. От і все. Базові кольори поручнів – чорний, коричневий та сірий. А під замовлення ми можемо виготовити поручень будь-якого кольору, наприклад, жовтий. Постачається поручень в бухтах по тридцять метрів, товщина чотири міліметри, а ширина поручня може бути три, чотири або ж п'ять сантиметрів. Замовити П В Х поручень для перил ви можете за цим номером телефону.